Підписуйся!
Привіт-привіт! Сьогодні у нас дуже коротеньке відео з інформацією того, що ми будемо робити. Тут показана така швидка прискорена дія і дуже таке нелегальна, тому що я швидко-швидко будую будиночки, тому що мені було цікаво трошки застроїти місто, аби потім побудувати щось або купити будинок для сім'ї. Але важлива інформація буде в кінці, тому що я там відкрила для себе наконець-то таке событие, друзі, яке я дуже хотіла пройти, тому що воно відкриває нове місто. І я дуже рада. І взагалі це відео, мабуть, тільки для того, щоб ем, запитати у вас, а що зараз би було цікаво вам дивитись по SimsFreePlay. Чесно, я обожнюю цю гру, я хочу в неї грати далі, але я не до кінця розумію, що ми можемо тут робити. Будинки будувати, якісь ресторани, е, дитсади, тобто <laughs> дідом. Раніше це було дуже актуально. Також проходження різних подій, тому що в мене насправді тут дуже мало чого відкрито, тому що тут майже нічого не гралось. Тобто ви розумієте по моєму рейтингу, що е, гроші є, <laughs> але насправді дуже в мене навіть нема якогось прикольного одягу, тому що це потрібно завжди проходити. Я не знаю, чи буде це цікаво вам а, спостерігати за цим, слухати мене. Якщо вам це подобається, я е, за, але все одно я це роблю для себе трошечки, тобто мені просто подобається сам факт. Я дуже рада, що я можу просто для себе щось підзняти, записати, як зараз. Так, тобто я можу з вами трошки поговорити, ви на це подивитесь, можете сказати свій фідбек, сказати свої пропозиції і так далі. Я буду завжди очікувати. Мені цікаво, мені взагалі цікаво, чи зараз подобається SimsFreePlay комусь, <laughs> чи це актуально. Просто я людина, яка дуже обожнює цю гру. Я раніше грала в неї прям без взломочки, так скажем, да? І мені дуже подобалось. Я проходила і чекала там по десять годин, щоб вона зробила, тому що я не хотіла донатити. Зараз вже інша змога, і я дуже рада, що ми можемо, так скажемо, пошаліть з грошима і можемо дозволити собі набагато більшого. Також я в планах створювати сім'ї, можливо, схожих персонів на якісь, на якісь акторів, мультфільми. Але насправді для цього, мені здається, мені потрібно більше пройти якийсь, як, як, що це називається? Не огляд навіть, а события, тобто так, це ж, це ж щось в цьому роді, так, щоб ми з вами просто записали це і отримували якісь класні, класні речі, або будувати і створювати нових персонажів. Я не знаю, як актуальна династія і так далі, але мені просто цікаво, я очікую ваш фідбек. І, друзі, в кінці нас очікує та от маленьке событие, яке відкриває нове місто, і я сподіваюся, що ми з вами в це класно пограємо, що вам буде це цікаво. Це буде таке дуже-дуже маленьке відео, інформаційне, типу, Я всіх очікую і всім дякую. Всім дякую і пишіть, будь ласочка. Па-па!